Вправа 507. Виконайте множення одночлена на многочлен. Перше завдання 7а в квадраті в дужках 3 мінус а. Ну що ж, кожен з множників множимо тоді на 7а в квадраті. Записуємо, що це дорівнює 7а в квадраті множимо на 3 мінус 7а в квадраті множимо на а. І це дорівнює. Ну, 7 помножити на 3 це 21, то ми записуємо як 21а в квадраті. Потім знак мінус 7. А в квадраті помножити на а, це буде а в третій, це а в квадраті на а в першій, а в третій степені або в кубі. Переходимо до другого завдання. Тут кожен з доданків множимо на мінус 5х в квадраті. То ми записуємо, що це дорівнює мінус 5х в квадраті. Тоді множимо на х у третій, то що в дужках. Потім додати і мінус 5 х в квадраті множимо на 4х. І це дорівнює. Мінус 5 буде. Х в квадраті на х у третій, це буде х у п'ятій. Далі додати мінус 5 помножити на 4, це буде мінус 20. Залишається х в квадраті помножити на х, це буде х у третій. Є. Переходимо до третього завдання. Тут кожен з доданків множимо на мінус 3c в кубі. Отже, записуємо, що це дорівнює мінус 3c в кубі, що множиться на c, додати мінус 3c в кубі, що множиться. Ну і тут у нас є мінус 2c. Ми написали додати, бо відняти 2c в квадраті це додати мінус 2c в квадраті. І це дорівнює. То вийде мінус 3. Це в кубі, що множиться на c, це буде c в четвертій степені. Далі мінус на мінус буде плюс. 3 на 2 це 6, то ми пишемо плюс 6. Це в кубі на c в квадраті, це у нас буде c в п'ятій степені. Є. Переходимо до четвертого завдання. Кожен з доданків множимо на 2а в четвертій. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, 2а в четвертій ми множимо на а в п'ятій мінус 2а в четвертій множимо на а в третій мінус 2а в четвертій помножити на 1. Це дорівнює. 2 буде а в четвертій на а в п'ятій. Це буде а в дев'ятій мінус 2 а в четвертій на а в третій, це буде а в сьомій.
Мінус 2а в четвертій помножити на 1, це буде 2а в четвертій. Є. Переходимо до п'ятого завдання. Тут кожен з доданків множимо на 2х, то ми записуємо, що це дорівнює 3х в квадраті множимо на 2х, потім мінус 5х множимо на 2х і мінус 3 множимо на 2х. Це дорівнює. 3 помножити на 2 – це 6. Х в квадраті помножити на х – це буде х в третій. Далі мінус 5 помножити на 2 – це 10. Х помножити на х – це буде х в квадраті. Мінус 3 помножити на 2 – це 6. Х. Є. Переходимо до шостого завдання. С в кубі плюс c мінус 4, що множиться на мінус 3c. Кожен з доданків множимо на мінус 3c. То ми записуємо, що це дорівнює c в кубі множимо на мінус 3c. Потім додати c, що множиться на мінус 3c. І відняти, то ми пишемо додати мінус 4 множимо на мінус 3c. І це дорівнює. Отже, вийде у нас мінус 3. С в кубі помножити на c, це буде c в четвертій. Далі c помножити на мінус 3c, це буде мінус 3. А c помножити на c, це c в квадраті. Ну і мінус 4 помножити на мінус 3, це буде 12 знаком плюс. 12 і помножити на c, це буде плюс 12c. Є. Записуємо відповідь. Отже, виконайте множення одночлена на многочлен. В першому завданні записуємо 21а в квадраті мінус 7а в кубі. В другому завданні записуємо мінус 5х у п'ятій мінус 20х у третій. Так, у третьому завданні записуємо мінус 3c в четвертій плюс 6c в п'ятій. В четвертому завданні записуємо 2а в дев'ятій мінус 2а в сьомій мінус 2а в четвертій.
Є. В п'ятому завданні записуємо 6х в кубі мінус 10х в квадраті мінус 6х. Шосте завдання. Мінус 3c в четвертій мінус 3c в квадраті плюс 12c. Є.